Покровськ – місто поганих доріг. Саме так його описують більшість місцевих мешканців та гостей міста. Адже, попри чисельні ремонти, на які з бюджету громади виділяються мільйони гривень, без сліз дорогами Покровська їхати неможливо. Чого вартує тільки один шляхопровід «Східний», чи як його називають у народі, «Горбатий міст». Останній раз так званий ремонт тут проводили ще минулого року. Витратили приблизно 300 тисяч бюджетних гривень, які розтанули разом з першим снігом. У лютому ями просто вирішили залатати камінням з багнюкою. Про з'їзди, звісно, і казати не варто. Сьогодні, 30 квітня, у черговий раз з'їзди з мосту, що перебувають у дійсно аварійному стані, просто засипають щебнем та вже вкотре фрезерують дорожнє покриття по вулиці Шосейна. Як ви думаєте, наскільки вистачить такого якісного ремонту? Знову до першого дощу? Місцеві водії автобусів, що протягом всього дня курсують цією ділянкою дороги, кажуть, у хороший ремонт від покровських керманичів уже й не вірять.
Грейдером прошли, все, там до асфальт стелить. Это ненадолго, это до первого дождя.
До зимы лишь бы хватило. Да ну насколько? Ни на что его не хватит. Такое вот подсыпали и все.
Ну, до дождей, а так, в принципе, спасибо и за это.
До первого дождя. Деньги закончились, все по карманам потырили. <laughs> Ну а что делать? Деньги ушли в карманы и
На питання, чого ж у громаді не зроблять ремонт доріг справді якісним, шукати відповіді мешканці уже втомилися. І чи дочекаються покровчани на гарні дороги у рідному місті, сказати важко. Не дивлячись на мільйони, що виділяють щороку, дороги залишаються непроїзними. І водіям лише залишається кожного разу проявляти усю свою майстерність, аби не потрапити у ДТП та остаточно не угробити свою автівку.